Поки копи провчають жінку в іншому кінці міста, непокараним може бути справжній порушник. Так, до патрульних поліції рівняни часто звертаються як до останньої інстанції. Але варто розуміти, що такі виклики копи можуть розцінювати як хибні і, відповідно, карати порушників-заявників штрафами. Більше того, можна навіть загриміти за ґрати. Часто люди не хочуть звертатися до компетентних органів в їхній ситуації, а натомість набирають сто два. Там і скарги на несвіжу рибу в магазині, і на гавки сусідського пса, і навіть обман, як то вкрали авто, яке п'яний водій просто кидає неподалік свого будинку.
Вже три години немає світла в квартирі і викликають патрульну поліцію. Ліфт не працює, теж отримали такі виклики. Решту в магазині невірно дали продавці, теж викликають, собаки голосно гавкають, або що неякісні продукти продали в магазині чи супермаркеті. Приїжджаємо на всі випадки, коли нас люди викликають, і роз'яснюємо, пояснюємо людям, проводимо профілактичні бесіди, надаємо додаткову інформацію людям про те, куди вони можуть звернутися саме в таких ситуаціях.
Виявляється, патрульними намагаються і залякувати. Так, на лінію сто два звернувся чоловік, повідомив про конфлікт з власною дружиною.
Охоронці порядку прибули на місце події і з'ясували, що інформація, яку вказав чоловік, вона неправдива. Чоловік мав ознаки алкогольного сп'яніння і пояснив, що зателефонував на сто два для того, щоб помститися дружині, яка раніше вже викликала патрульну поліцію під час їхньої сімейної сварки. Ось. І відповідно на заявника інспектори склали постанову за статтею сто вісімдесят третьою Кодексу України про адміністративні правопорушення за хибний виклик.
Почастішали виклики, кажуть патрульні, з проханням дістати, зняти, транспортувати тварин. Чимало і викликів про виявлення підозрілих предметів, на які, окрім копів, виїжджають всі оперативні служби.
В дворі будинку на лавці знайшли рюкзак. На місці події вже була швидка медична допомога, пожежна, і е, також викликали вибухотехніків, які в подальшому перевірили вміст даного рюкзака. І виявилося, що в рюкзаку знаходилися особисті речі і документи. На зупинці маршрутних транспортних засобів на вулиці Дубенській знаходиться підозріла сумка чорного кольору. Прибули на місце події патрульні поліцейські і обстежили дану територію, проте сумки не виявили. Відповідно на даний виклик також прибули всі відповідні оперативні служби. Ми попереджаємо, що за подібні виклики можна понести адміністративну відповідальність, сплатити штраф або, відповідно до Кримінального кодексу, потрапити навіть за ґрати на термін до двох років. Тому просимо людей бути свідомими, тому що через подібні ситуації можуть постраждати саме ті рівняни, які справді потрапили в біду і чекають на приїзд чергового екіпажу.